Нова сторінка у вітчизняній книзі рекордів. Кращі сноубордисти та лижники країни здійснили одночасний спуск з шести головних вершин українських Карпат. Це двотисячники Говерла, Петрос, Ребра, Бребенескул, Гутин Томнатик і Піп Іван. Усі вони розташовані на Чорногірському хребті, що й дозволило встановити рекорд. 6 спусків здійснили за один день.
Я зробив фактично 6, напевно, самих класних спусків в своєму житті. От, це був однозначно найкращий день катання в моєму житті. На кожній горі був фактично інший стан снігу, інший схил. На одній горі був лід, на іншій горі був пухкий хороший сніг, де, ну, на сноуборді, я не знаю, як на лижах, на сноуборді це як серфінг по воді. Тобто це не передати емоції, це невагомість. Це коли схил досить крутий і ти просто летиш, не відчуваєш своєї ваги.
Єдина представниця прекрасної статі серед рекордсменів зізнається, реалізувала одну з найзаповітніших своїх мрій. Але попереду ще чимало, якщо не вищих, то принаймні крутіших, а відповідно й складніших схилів для спуску.
Головне впевненість, головне задоволення. І я думаю, що це такі, ну і звісно, що безпека. Сам процес піднятися на вершину на вертольоті, спуститися по тому схилу там, де ніхто ще не катав, і ми каталися в тих місцях, де, ну, досить такі недоступні схили, якщо б ми, наприклад, ходили пішки з лижами.
До техніки безпеки вимоги були підвищеними, у підсумку лише дві подряпини. Окрім лавинного спорядження, яке довелося тягнути на собі підкорювачам вершин, велися постійні спостереження за станом снігу. А за день до рекорду відбувся пробний обліт території та визначення ймовірних ліній спуску.
Я спробував також щойно спуститись з тих схилів, що спускаються спортсмени. Це чудове враження, безумовно, треба бути підготовленим, треба вміти кататись добре. Це популяризація здорового життя, це популяризація спорту і, безумовно, це саме показати, що Прикарпаття найбільш готово технологічно і технічно до Олімпіади 2022 року.
Чергове звершення в категорії «Спорт. Спеціальна підготовка. Масові заходи» офіційно зафіксували представники Книги рекордів України. До речі, це вже другий здобуток для вітчизняного видання, здійснений на базі відомого гірськолижного курорту.